Нудно, подумала Роза Марківна. Скандал сам себе не влаштує. Яшо, радість моя. Ану дай на мені подивитися твій мобільний. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Накопав чоловік черв'яків на риболовлю. Дивиться, а один черв'як ну такий маленький, що вирішив його відгодувати. За рік пішов на риболовлю з цим відгодованим черв'яком. Начепив його на гачок, закинув вудку. Десь хвилини за дві виринає черв'як із двома лящами в зубах і каже: «Петровичу, а ти подумав, я ж поки купався, вони могли мене з'їсти». У жінок у житті три періоди. У першому вони мотають нерви своєму батькові, у другому – чоловікові, а у третьому – зятеві. Дружина з коханцем у ліжку. Несподівано повертається чоловік. Коханець традиційно у вікно і повис на поручнях балкона. Висить, висить, настав ранок. Двірник вийшов двір підмітати. Побачив цю справу, запитує. До молодиці ходив? Ага. І що? Чоловік, напевно, прийшов. Ага. А ти у вікно. Ага. І що? Так і будеш висіти? Так і буду. Ну, то таке, діло панське. Виси на здоров'я. Тільки ноги підніми, я підмету. У школі вчителька перевіряє знання таблички множення. Ізю, 2 помножити на 2. Скільки? 8. Скільки? 6. Подумай добре. 4. Чому ж ти одразу не сказав? Мама наказала казати завжди більше, щоб було куди поступатися. Доброго дня. Це жіноча консультація? Так, слухаю вас. Скажіть, а педаль гальма праворуч чи ліворуч?